Матір Божа, зіграй краще щось, щось, щось якесь романтичне. Угу. Ти мене не слухаєш. Пусте. Я так мріяла про це побачення. Я сьогодні в чорнім декольте, бо вважаю, сукня має значення. Я тобі кажу, дивись, весна, і у небо повний місяць викотив. Ну, а ти далеко десь, хто зна, може, загубився десь за викотом? Тільки дивишся, очі гіпнотично, нишком заглядаєш в декольте. Ти мене не слухаєш практично і відповідаєш щось не те. Задля того, щоб у тебе виріс до розмови інтерес, я мушу прикривати свій відвертий виріз, вивертати неприкриту душу. Звісно, ти не слухаєш, проте, уявляєш, зараз це приємно. Впала долу сукня з декольте. Значить, одягала не даремно.